Розпаковка AirPods чотири нового покоління. Привезені з Італії, куплені в офіційному Apple Store. сто сорок дев'ять євро ціна, як ви бачите. Сама коробочка, інструкція. Яблучок вже нема, я так бачу. Сторони. Ну і самі наушнички вже такі малесенькі, рівної форми, роз'єм вже Type-C. Відкривання. Індикатор втоплений в самий корпус, вже не видніється. І для того, щоб підключити, кнопки вже немає. Для того, щоб підключити, просто треба тапнути по передній панелі або по лампочці самій. Тоді можна буде їх перепідключити. Ось так виглядають наушнички самі. Давайте більше до світла. Колись я користувався Apple AirPods другими, от, щоб ви порівняли коробку другий і четвертий розмір. А тепер самі наушнички. Це четверті, це другі. Відкриємо. Другий індикатор всередині. І наушнички форма пряма. Тут індикатор на передній панелі. Наушнички вже трошки іншої форми.